Виріс в полі колоском, на столі лежить куском. Що це, малята? Сьогодні ми з вами зробимо чарівні колоски пшениці. Чому вони чарівні? Тому що з них випікають смачний хліб. Сьогодні нам знадобиться кольоровий папір, клей, серветка, ножиці та лінійка. Малята, давайте сьогодні запрошуємо наших батьків, щоб вони нам допомогли. Подивіться, будь ласка, за допомогою лінійки нам треба відмітити смужки. Зараз ми їх будемо вирізати ножицями. Складемо кожну смужку ось таким образом. Розріжемо. З одної смужки получили чотири. Добре, а зараз я вам покажу, як можна їх склеїти. Кінчик загибаємо та приклеїмо. Притискаємо пальчиками ось такі ковбаски. Ще разок дивіться. Прикладаємо, затискаємо. Ось що вийшло. Ще нам знадобляться, малята, ось такі довгі тоненькі смужки. Це стебло нашої пшениці. Прикладаємо її на папір та змащуємо ось таким образом нашу смужку. Перевертаємо та приклеїмо до блакитного папіру. Одна смужка і зараз ще одна. Ось так. Ось так. Пальчиком придавлюємо. Добре. Дивіться, скільки у мене багато маленьких зерняток нашої пшениці. Зараз ми теж за допомогою клею приклеїмо її до блакитного папіру. Ось.
Поряд другу. Ось так. І ще одну рядом притискаємо. Добре. Малята, я ще вирізала ось такі листя для нашої пшениці. Дивіться, ми змочуємо їх тільки з краю, прикладаємо ось таким от чином і загибаємо куточок. Листя тоненьке в пшениці, воно загибається. Ось так. І трішечки згинаємо. Ось така краса. Але нам ще знадобиться маленькі усики у пшенички. Подивіться, які вони тоненькі, худенькі. Також я вирізала маленькі хвостики, які ми можемо ось таким чином приклеїти до кожного зернятка. Приклеїмо. Малята, ось яка гарна робота з паперу з'явилася в нашій студії.